Добраніч, малюк! Сьогодні ми читаємо 19 розділ, що називається Різдвозавр 3000. Уяви собі сніг, зорі і чарівний динозавр із майбутнього. Вкривайся тепло, заплющ оченята і вирушай із нами в казкову мандрівку. Коли місіс Джонсон пішла на роботу, містер Джонсон поставив блискучу вінілову платівку на старомодний програвач, що нагадав різдвозавру той прекрасний грамофон, якого вмикав Санта, щоб сани полетіли на святвечір. Між прибиранням сніданку зі столу містер Джонсон почав рубати соло на уявній гітарі під невидимі вигуки натовпу, геть не відаючи, що за вазоном ховався непорушний різдвозавр. Згодом містер Джонсон виніс сміття і зник за будинком, залишивши двері відчиненими. А різдвозавр часу не гаяв. Він залетів усередину, кинувся нагору і завалився прямо в кімнату Марвіна, таку неприбрану, що динозавр прямо вгруз пазурами в залежану пару джинсів на підлозі і голосно бабахнувся. Він перечепився через килим, перекинувши кошик для прання, звідки повилітали пахучі штани та смердючі шкарпетки, і врешті приземлився мордочкою в залишки Марвіної канапки. Різдвозавр завжди мріяв впасти лицем у їжу, але не сьогодні. Бо, по-перше, коли він вдарився об підлогу, його хиткий зуб захитався ще більше і запульсував від того болю. Ай! По-друге, знаючи, що люди, зіштовхнувшись із чимось вимерлим, зазвичай або кричать, або втікають, або й те, і інше, він сподівався на менш драматичний вихід перед Марвіном.
Різдвозавр, у якого серце аж вискакувало з грудей, скочив на лапи, готовий побачити нажаханого Марвіна, але на його превеликий подив хлопчик нічого не зробив. Ба більше, він був настільки поглинений приставкою, що й не помітив навіть, як у його кімнату щойно ввалився динозавр. "Брейдоне, здається, я казав тобі стукати, коли хочеш зайти до мене", – пробубонів Марвін, не відриваючи очей від миготливого екрана. Різдвозавр роззирався по запилених плакатах на стінах. Улюблений футболіст Марвіна Гаррі Вокер забиває гола у блискучій червоно-білій смугастій формі Редьборн Роверс. Скейтбордист злітає високо в повітрі, а на найстарішому та найзапиленішому з усіх плакатів зображений світовий чемпіонат з настільного тенісу, що переможно здіймає вгору золотий трофей у формі ракетки під оплески палких шанувальників на фоні. Все, що колись любив Марвін, поки не загубився в приставці. "Якщо ти прийшов переконувати мене грати, то дарма тратиш час", – гмикнув Марвін. З різдвозавра було досить. Він дуже тихо, але чітко заревів крізь зуби. Равр! Равр! Звук видався таким гучним, що здмухнув каптура з голови Марвіна, аж йому на екран ляпнула порядна грудка динозаврячої слини. А! Пронизливо заверещав Марвін. "Тату, у моїй кімнаті гігантська ящірка!" Але тато Марвіна нічогісінько не чув через відпадні метал соляки, що гатили з кухні. Він навіть не почув, як від оглушливого реву різдвозавра забряжчали всі до одної філіжанки в буфеті. Марвін був сам не сам із доволі розгніваним з виду різдвозавром, що насувався на нього, не зводячи блакитно-крижаних очей з миготливого пристрою в Марвіновій руці.
Це хочеш мій геймбокс? Мені ще трішки, і я здобуду перше місце в розгромі скейт-парку. Ти хоч уявляєш, як це складно? Запротестував Марвін, показуючи різдвозавру поставленого на паузу скейтбордиста на екрані. Марвін був одержимий. Тож вихід лише один. Різдвозавр зненацька вхопив зубами геймбокс і кинувся з Марвінової кімнати. Гей! Марвін зіскочив із кратера у формі своєї дупи, який він залишив на матраці, і кинувся слідом за злодієм. Він біг на зерці за різдвозавром, поки той спішно летів коридором, униз по сходах і через парадні двері. Відчайдушно бажаючи повернути найцінніше, що в нього є, Марвін помчав слідом на двір, де його всього аж затрусило, коли він торкнувся босими ногами крижаної бруківки. Брррр, брррр. Але Марвін не здавався без бою. Дивлячись, як блакитно-крижаний злодюга втікає вулицею, Марвін озирнувся довкола і помітив у передпокої дещо заховане під горою взуття. Його скейтборд. Він дістав його, натягнув якісь спортивки і стрибнув на борт. А тоді вперше за рік помчав на ньому вулицею. Звісно, спершу Марвін їхав дещо кострубато, але зовсім скоро спіймав ритм, несучись замерзлим тротуаром та відчуваючи, як колеса на швидкості ковзають по гладкій поверхні. Він наздогнав різдвозавра, що тепер біг просто в нього перед носом, розмахуючи хвостиком, до якого Марвін от-от мав дотягнутись. Ще двічі відштовхнутись і спіймав! Крикнув Марвін, ухопившись за хвоста динозавра-втікача. Та він не знав, що якраз на це різдвозавр і розраховував. Динозавр миттю відштовхнувся від тротуару і злетів угору, потягнувши за собою Марвіна і зробивши з ним рекордно високе оллі. Марвін нагнувся, одною рукою притискаючи до ніг дошку, а іншою тримаючись за хвіст динозавра, що здійнявся ввись і полетів.
Вау, як круто! Тішився Марвін, позираючи на світ, що залишився далеко внизу під колесами його летючого скейта. Різдвозавр широко всміхнувся і ринув униз, пролітаючи над будинками і тягнучи за собою Марвіна, що їхав на дошці по дахах, робив грайнди по ринвах і крутив оллі через комини. «Юху!» – крикнув щиро задоволений Марвін, коли вони приземлилися посеред відкритого поля. Це було капець як круто! Тільки почекай, коли мій брат про це почує. Ох, якби ж він був тут і все бачив, не можу дочекатись, коли йому розкажу. Марвін притих, і йому на лице впала сумна тінь. Якщо він ще розмовляє зі мною. «Ей, ти хто такий?» – крикнув хтось, біжучи до них через усе поле. «Це поле для приватних тренувань, вам сюди не можна». Не може бути! У Марвіна відвисла щелепа. Це ж Гаррі Вокер! Ось і кінець цього розділу. Навіть у найтехнологічнішому світі завжди є місце для тепла, дружби й дива. Спи солодко, маленький слухачу. До нової зустрічі вже зовсім скоро.